Бог Господь, глас п'ятий.
Ля, фа, ре. Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Тропар, глас п'ятий.
Ля, фа, ре. Спів безпочаткове слово Отцеві Духові, від Діви народжене на спасіння наше, оспіваймо, вірні, поклонімося, бо ти благозволив плоті зійти на хрест, і смерть перетерпіти, і воскресити померлих, славним воскресінням своїм.
Кондак, глас п'ятий.
Ля, фа, ре. До пекла спаси мій зійшов єси, і врата зруйнував ти, як всесильний, померлих, як Творець воскресив собою, і смерті жало притупив ти, і Адам від клятви визволений людинолюбче, тому всі ми взиваємо, спаси нас, Господи.
Богородичний тропар, глас п'ятий.
Ля, фа, ре. Радуйся, двері Господні непрохідні, радуйся стіною покрови тих, що прибігають до тебе. Радуйся, тихе пристановище і неневісна, що плоттю породила Творця Твого і Бога. Молитися не переставай за тих, що оспівують і поклоняються народженому тобою.
Прокимен, глас п'ятий.
Соль, сі, соль, ре, соль. Ти, Господи, охорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік.